Білокрилий розбишака Грицько давно став улюбленцем мешканців Горішньоплавнівської громади. Якщо влітку найчастіше його можна було зустріти на березі Дніпра, поруч із рибалками, від яких він смакував маленькою рибкою, то із настанням осені Грицько перекочував на вулиці міста. Упродовж вересня чорногуз оселився на проспекті Героїв Дніпра, поблизу продуктових магазинів 4 і 5 мікрорайонів міста. Птаха, напевно, має хист до спорту, адже часто діти зустрічали його на уроках фізичної культури на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Від жовтня лелека змінив місце прописки. Вулиця залишилась та сама, мікрорайон інший – 10-й. Щодня пташка збирає біля себе глядачів, які чи просто милуються його красою і величчю, чи намагаються його нагодувати. Будь-яке наближення до своєї пташиної персони Грицько сприймає як загрозу. Порушив кордони, може щипнути дзьобом або вдарити крилами. Не зраджує чорногуз й своїм не дуже приємним, як для власників автівок, традиціям. Птах полюбляє посидіти або походити на капоті або даху автомобілів. На всі спроби людей зігнати лелеку пернатий агресує і ніби намагається захистити себе і свою територію. Тим самим гострими кіхтиками може пошкодити покриття машини. Тож вступати з ним у суперечку безглуздо. Пам'ятайте, лелека – представник дикої природи. Товаришувати з людиною він не зобов'язаний. Тому не варто кривдити пернатого за його пташині звички.